Здорових шлунків значно менше, ніж здорової їжі. Напередодні Дня споживача громадські організації вирішили наочно продемонструвати хмельничанам, як визначити якість харчів. Навіть примітивні лабораторні досліди зможуть допомогти покупцеві визначитися зі своїми вподобаннями щодо пріоритетних груп товарів повсякденного вжитку.
Ми вважаємо, що споживач повинен знати те, що їсть. Особливо ми хотіли наголосити на тому і проводили на вулиці для того, щоб люди зрозуміли, що багато чого можна зробити в домашніх умовах, перевірити якість продукції. Крім того, ми показали такі речі, наприклад, як йогурт, як можна виготовити їх в домашніх умовах. Основна тема акції – це те, що споживач, який купує продукти, повинен знати, що він їсть.
Дивись, що їсиш, піклуються громадські діячі. Адже суспільство, яке ще пам'ятає товарний голод, до сьогоденного достатку відноситься дещо легковажно. Ковбаса без м'яса, немолочне масло та інші псевдохарчі часто густо вводять в оману наївного споживача. До того ж, деякі виробники продуктів з метою здешевити собівартість своєї продукції всупереч технічним умовам замінюють складові на менш якісні. Тому інформація на етикетках не завжди відповідає дійсності.
Не завжди те, що пише на упаковці, є всередині. Як перевірити? Наприклад, йогурт. Просто йогурт, якщо є живі бактерії, вони ростуть на молоці. Це молочний йогурт. Росте на молоці. Ви взяли йогурт в теплі, в теплі умови, поставили на молоко, він виріс. Значить, добре. Якщо не виріс, значить йогурт не корисний для організму. Томатна паста. Томатна паста не має е, бути, е, залишати червоних, темно-червоних слідів на е, пласт, пластику. Пластик, він добре відмивається. І якщо штучний барвник, він, тільки штучний барвник може зафарбувати пластик. Е, ну, а ковбасу в домашніх умовах перевірити насправді важко. Але ми показали, що волокон м'ясних в ній не знайшли.